У Чернівцях в зачиненій квартирі батьки напризволяще кинули трьох малолітніх дітей. Двоє з них в пошуках допомоги вилізли на балкон, чим привернули увагу сусідів, які і викликали міліцію. Потрапивши в квартиру, правоохоронці побачили жахливу картину. Діти лежали на підлозі майже голі. Найменший трирічний хлопчик весь був вкритий ранами. На сьогодні проти горе батьків порушена кримінальна справа за фактом злісного невиконання обов'язків по догляду за дітьми. Детальне розслідування цієї події робили наші кореспонденти. Скільки часу троє дітей віком 5, 4 та 3 роки знаходились самі в квартирі, на сьогодні правоохоронцями не встановлено. Проте, коли вони потрапили в помешкання, то побачили жахливу картину, яка, за словами прокурора Першотравневого району Чернівців Анатолія Гладкого, свідчить про те, що діти перебували вдома без нагляду дорослих досить довгий час.
Те, що побачили наші співробітники, було жахливим, будемо так казати. Що саме? Діти були ну, майже голими, просили їсти. Самий маленький хлопчик весь в ранах. В квартирі безлад, антисанітарія. Ну, вибачте, діти ходили в туалет, так все там на підлозі, так все і перебувало.
Якщо двоє старших дітей перебували в нормальному стані, то тіло найменшого трирічного Микити все було вкрито опрілостями. Його відразу доправили до міської дитячої лікарні.
Ця дитина при першому ж огляді викликала враження, що вона надзвичайно запущена і в педагогічному, і в гігієнічному, і в фізіологічному плані. Ця дитина більше нагадувала дитину, яка росла в лісі. Дитина була дуже голодна, і вона спочатку не могла наїстися, тому що вона з'їла одну порцію і дуже сильно кричала, щоб її нагодували ще. І перший час, коли ми її годували, то через тривалий голод, очевидно, через тривале голодування в неї навіть насичення шлунку спровоковувало блювоту.
За словами Ольги Долженко, опрілості на тілі дитини ускладнились бактеріальною інфекцією, що викликало нагноєння шкірних покривів. Через це у хлопчика виник хронічний дерматит. На сьогодні Микита разом зі своїм братом та сестрою перебувають на стаціонарному лікуванні в неврологічному відділенні. Чотирирічна Слава розповідає, що дома їй було добре, і вона хоче повернутися до батьків та бабусі.
Мама кормила, папа кормила, бабушка кормила.
А чим именно?
С конфеткой.
Конфеткой?
Да.
Одной?
Да.
В прокуратурі розповіли, що батьки дітей всі звинувачення на свою адресу відкидають і кажуть, що у них була нормальна родина і вони гарно ставились до дітей. Щоправда, ці слова спростовує сусідка, яка, до речі, і викликала міліцію.
Я так бачила, виползла дитина, та, що не ходить, чорна вся, як земля.
І там так та мачуха, то не її бабушка, то мачуха так сказала, що вона издевается над детьми, она издевается над детьми, и он не ходит, не разговаривает. Так вона мені сказала. Оце я чула. І постійно ходить, ходить, діти самі закрила. Постійно вона ходить по вулицях з псами, <laughs> постійно вони, а діти там.
Сусідка каже, що зараз, коли діти перебувають в лікарні, їхня мати щодня прогулюється у дворі будинку з якимись хлопцями, розпиваючи з ними пиво. На сьогодні проти матері та батька дітей порушено кримінальну справу за фактом злісного невиконання обов'язків по догляду за дітьми. Тепер їм світить від 2 до 5 років обмеження чи позбавлення волі.
Все, що було такої картини жахливої і такого відношення до не тільки до рідної, а взагалі до дитинки маленької я не зустрічав. Ну то просто треба карати в межах закону, карати, значить, карати і карати, тому що такі речі не повинні прощатися.
Буквально вчора відбулось засідання опікунської ради Чернівців, на якому було прийнято рішення направити до міськвиконкому з подальшим зверненням до суду клопотання про позбавлення батька та матері цих дітей батьківських прав. Єгор Подкидишев, Сергій Рубляк, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.